Всім привіт! Всім рада бачити сьогодні в себе на каналі. Ми з вами сьогодні зробимо такий невеличкий розклад гадання на оракульних картах, на пасьянсі. Розкладемо пасьянс про те, що нас чекає протягом наступних півтора місяців. Я взяла такий оракул, який називається «Київська ворожка». Це досить такий старий оракул. Може, хто пам'ятає, хто в дитинстві, може, в когось старші сестри на ньому грали. Ось такий от оракул, він показує такі загальні події. Отож, ми подивимося, що нас очікує в наступні півтори місяці від 1 серпня по 22 вересня, в період від однієї дати колеса року до іншої. Подивимося, які в нас будуть загальні там основні події, які очікують нашу країну. І давайте будемо розкладати. Я буду розкладати по 5 карт. Подивимося, так. Давайте гляну, чи влазить все в екран. Я сподіваюся, що влазить. Так, 5 карт. Так, ідемо далі. І зараз ми з вами подивимося. Тут що треба робити? Треба дивитися, які половинки яких знаків співпадають. І по цим знакам можемо подивитися, що нас очікує протягом наступних півтора місяців. Отож, давайте дивитися уважно. Буває, що деякі знаки можуть бути багатоваріантні, тому будемо дивитися тут. Значить, з цих карт нічого не співпадає. Дивимося, з цих карт також нічого. Ось ці дві карти нема співпадіння. Так, ось ці дві карти також нема. Ідемо далі тут. Повз нема. Так, дивимось далі. Тут що у нас є? О, тут є співпадіння. Дивіться, тут ось квочечка. Ось вона у нас співпала, квочечка. Добре. Так, далі, які ще тут є знаки? Тут нічого не співпадає. Тут нічого не співпадає. Йдемо далі, дивимося, що у нас тут. Чи є співпадіння? Немає. А тут, так, отут також є співпадіння. Слухайте, ось воно. Ось у нас котик випав. Я сподіваюся, що вам видно. <laughs> Бо в мене камера високо, я не дуже бачу, чи я влізла в екран, чи не влізла. Так, йдемо дивитися далі. Чи є співпадіння тут? Тут немає. Чи є співпадіння тут по цих картах? Також немає. Так, дивимось далі. Що у нас тут? Ні, нічого такого не співпадає. Угу. Далі дивимось тут. Чи є в нас співпадіння? Також немає. Ну, не співпадають в цій частині. А тут у нас є співпадіння. Дивіться, ось у нас співпадіння є ще одне. Ось, бачите?
Так, йдемо далі. Що у нас тут є ще? Чи є співпадіння тут? Ні, немає. А в цих картах також немає. Так, дивимося далі. Далі тут співпадіння є, немає. А тут з цими картами і з цими картами чи є співпадіння? Ну, також я не бачу, клубочків немає. Тут такого нічого також немає, на жаль. Так, дивимося далі. Ось ці карти, ось цей блок. Дивимося, чи є щось у нас, що мало б співпасти. Так, нічого такого також нема. Угу. Так, дивимось тут, що в нас тут є. Чи є тут співпадіння? Нема співпадіння. Є співпадіння по віночку ось тут. Давайте надивимось. Сподіваюся, що вам видно. Бачите, віночок співпав. Ну і давайте ще глянемо, чи є в нас якісь співпадіння, які ми могли пропустити. В принципі, я дивлюсь, що начебто так особливо немає співпадінь більше. Що випало, то випало. Ну що, будемо дивитися, які в нас знаки співпали. Значить, дивіться, у нас випало що? Будемо дивитися, у нас випала квочка, ось тут видно квочечка. У нас випав замок. Далі, з цих моментів, десь я тут бачила, віночок випав, ось він тут, квочка, замок, віночок. А, і ще випав кіт. Ось він прямо тут замок і кіт в одному блоці карт, а квочка та віночок. Ось такі карти в нас випали. Про що це нам говорить? Дивіться, у нас тут є три знаки, які нам вказують на те, що буде дуже багато якихось любовних перипетій. По-перше, кіт – це в нас любовні пригоди. Це якісь романи, романчики, серйозні, несерйозні, поки що невідомо, але будуть якісь такі романтичні стосунки, зав'яжуться в період цих 1,5 місяців. Вінок нам вказує також на дуже великі сподівання, на те, що люди будуть покладати дуже таку серйозну надію на ці стосунки. А сподівання можуть бути виправдані, можуть бути марні. Тут важко сказати, але, в принципі, буде багато надій на ці стосунки. І третій знак, який нам вказує на <laughs> тему любовну, це в нас квочка, бачите, з такими цыплятками. Тобто це вже вказує на сімейне життя. Тобто, якщо у вас будуть якісь проблеми в сімейному житті, то вони налагодяться, а якщо у вас такий заведеться роман в серпні місяці, на початку вересня, то, скоріше за все, він перейде в такі більш серйозні, знаєте, стосунки в напрямку шлюбу, в напрямку таких серйозного сімейного життя. Ось так, от прямо аж три знаки на На романтик, на сімейні такі, знаєте, стосунки. Я, чесно кажучи, думала, що буде щось по загальній ситуації в країні, але, бачите, аж три знаки випало саме на романтичні події, тому, ну, добре, романтика так романтика. Останній знак, який у нас співпав, це замок. Він вказує на перекриття доріг. Десь вам буде зачинено якийсь такий напрямок, в якому ви зараз рухаєтеся, ви не зможете по ньому пройти. Тобто якась дорога, мається на увазі дорога, не фізична дорога, хоча, хто знає, можливо, десь і фізична дорога, але загалом мається на увазі напрямок діяльності, або якийсь проект, або, можливо, ви обираєте якусь таку сферу навчання, куди ви хотіли б піти, зараз багато куди обирає, і ви туди не зможете або вступити, або цей проект не вдасться, або, ну, просто не складуться так обставини, коротше, вас туди не пустять. Це не означає такого серйозного негативу, просто це значить, що, ну, не ваша ця тема, вам треба розвернутися на 180 градусів, як то кажуть, і піти в інший бік, обрати другий напрямок, а цей напрямок або відкласти тимчасово, або відкласти назавжди. Тобто, якщо ви побачите в серпні або на початку вересня, що вам щось перекрито, що вам, ну, от не йде цей проєкт, то, в принципі, залишіть його хоча б на місяця два. От припиніть вкладати в нього сили та емоції і переключіться на щось інше. Якщо там виникнуть нові перспективи, ви завжди зможете до нього повернутися. Але саме в цей період ні, перекриття. Тобто в цей період треба зосередитись саме на любовному житті. Тут прям всі знаки на це вказують. Ось так от. Ну, такий от вийшов цікавий розклад на наступні півтора місяці. Сподіваюся, що вам було цікаво. На цьому я закінчу, і ми з вами вже побачимось в наступних відео.